Одразу декілька резонансних пожеж трапилися протягом минулих вихідних на території Львівщини. Так, двадцять дев'ятого квітня о тринадцятій п'ятдесят чотири надійшло повідомлення про пожежу у місті Львові по вулиці Пасічна в приміщенні кафе-бару «Лайм». На момент прибуття перших пожежних розрахунків з-під конструктивних елементів будівлі вибивалося відкрите полум'я. Гасіння вогню ускладнювала наявність великої кількості горючих оздоблювальних елементів та утеплювача. В результаті пожежі, яка за попередніми висновками фахівців спалахнула через коротке замикання електромережі, знищено перекриття між другим поверхом та горищем на площі сто вісімдесят метрів квадратних, дах на площі сто шістдесят метрів квадратних, пошкоджено дві віконні рами та стіни на площі шістдесят метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучались дев'ять відділень пожежно-рятувальної служби ем ен ес, у тому числі універсальна компресорна станція, що здійснювала заправку дихальних апаратів для вогнеборців. А о третій годині ночі проти першого травня надійшло повідомлення про пожежу в торговому залі супермаркету «Арсен», що на проспекті Червоної Калини у місті Львові. Внаслідок пожежі, що супроводжувалась сильним задимленням, знищено холодильник, продукти харчування, пошкоджено стелаж на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. третього травня о двадцять хвилин на першу ночі на залізничному перегоні Борщовичі-Підбірці під час руху вантажного потягу відбувся схід з рейок десяти залізничних вагонів, з яких сім перекинулось, у тому числі чотири цистерни з дизпаливом та одна з бензином марки А дев'яносто два. Внаслідок аварії сталася розгерметизація п'яти цистерн з паливом, яке одразу ж спалахнуло. Після отримання тривожного повідомлення до місця події було скеровано сімнадцять одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Вчасне зосередження на місце події необхідної кількості сил та засобів, які підсилював пожежний потяг Львівської залізниці, дозволило ефективно провести пінну атаку та вже о другій п'ятдесят три ліквідувати займання пального повністю. Безперечно, одним із вирішальних факторів успішного приборкання вогню стали досвід ліквідації подібних аварій та особиста мужність львівських вогнеборців. Зазначимо, що працювати рятувальникам доводилося у спеціальних тепловідбивних костюмах, а до надвисокої температури, що виділялася у результаті горіння пального, додавалася і загроза вибуху інших цистерн, що опинилися у небезпечній зоні.
Внаслідок пожежі, окрім рухомого складу, пошкоджено залізничне полотно та контактна мережа протяжністю близько двісті п'ятдесят метрів. Загиблих і травмованих внаслідок інциденту немає. Остаточна причина події та сума завданих збитків встановлюються. Протягом двадцять четвертого — двадцять шостого квітня на Львівщині відбувались командно-штабні навчання, дії органів управління та підрозділів Львівської територіальної підсистеми Єдиної системи цивільного захисту у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Метою навчання стала перевірка готовності органів управління та підрозділів цивільного захисту до дій у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, вдосконалення навичок та практичних дій керівного складу органів управління щодо організації проведення аварійно-рятувальних робіт та здійснення заходів щодо захисту населення, вивчення проблемних питань щодо реалізації вимог нормативно-правових документів з питань цивільного захисту та організації і виконання завдань за призначенням. Перший етап навчань розпочався зі спостереження за діями органів управління Львівської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту при отриманні штормового попередження у разі проходження буревію та виникнення надзвичайної ситуації на залізниці, пов'язаної з витоком аміаку. Відпрацювання відбулось за участю особового складу підрозділів ем ен ес, співробітників ем ве ес, медицини катастроф, швидкої медичної допомоги, Львівської залізниці та аварійних служб міста.
Сьогодні у нас проводиться навчання з територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Львівської області, зокрема безпосередньо її міської ланки міста Львова, пов'язані із аварією з викидом небезпечних хімічних речовин в атмосферу, яка виникла на залізничній станції Клепарів. До заходів з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з забрудненням хімічними речовинами території, було залучено понад двісті чоловік, має шість служб, включаючи залізницю, Головне територіальне управління ем ен ес України, підрозділи міської адміністрації, служби медицини катастроф, медичної служби, також санітарно-епідемічної служби, Міністерства внутрішніх справ по охороні громадського порядку і інші служби. Завдякуючи злагодженим діям служб, ситуація була подолана дуже швидко, професіонально, без загиблих людей, без постраждалих. І вмілими діями ще раз продемонстрували, що наші рятувальники і служби цивільного захисту готові до спільних дій по ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на залізничному транспорті, пов'язані з викидом небезпечних хімічних речовин в повітря. За, за розрахунками аналітичної групи, яка була створена при Львівській міській раді, при міській комісії Т Б Н С, Хмара аміаку буде розповсюджуватись сорок п'ять хвилин в даному, по даній ситуації. Через сорок п'ять хвилин її концентрація парів в атмосфері не буде становити смертельної загрози для населення. Тому так, реагування повинно бути абсолютно, скажімо так, дуже швидким, для того, щоб протягом години ліквідувати можливі негативні наслідки внаслідок випаровування. Але саме основне, що це потрібно було перекрити той отвір, через який створилося і викид в атмосферу відбувався аміаку. От рятувальники, хіміки, які прибули, вони наклали бандаж на цистерну, і внаслідок чого було призупинено викид в атмосферу аміаку.
Повірте, не один раз приходилося нашому особовому складу приймати в реальних умовах відповідну ліквідацію таких подій, які ставалися. Це навіть і є прикладом те, що в Ожидові, коли зійшли цистерни з фосфором, це наш особовий склад, відповідно, там пройшов бойове хрещення ліквідації таких надзвичайних подій. І сьогодні ще раз оці навчання підвищили боєздатність наших підрозділів, взаємодія з іншими службами, ліквідації таких надзвичайних подій. Я думаю, що сьогодні задум цих навчань вдався, особовий склад, як і нашої служби, так і інших спеціалізованих служб, справилися з поставленою задачею.
двадцять п'ятого квітня відбувся другий етап проведення командно-штабного навчання з органами управління та підрозділами цивільного захисту. Метою даного етапу навчань стала перевірка дій органів управління та підрозділів у разі виникнення надзвичайних ситуацій техногенного характеру на об'єктах проведення Євро дві тисячі дванадцять. Було перевірено готовність об'єктового оперативного штабу стадіону «Арена Львів» на випадок загрози та виникнення надзвичайної ситуації, а також готовність органів управління, сил та засобів служб щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на стадіоні. двадцять шостого квітня відбулось підбиття підсумків проведення командно-штабного навчання. Нарада проводилась за участю керівників цивільного захисту області, органів управління, представників Головного територіального управління ем ен ес, інших учасників, які були задіяні до проведення навчання. Директор Департаменту цивільного захисту ем ен ес України Василь Квашук відзначив належний рівень підготовки сил та підрозділів цивільного захисту Львівської області до виконання завдань за призначенням. Він наголосив на тому, що навчання продемонстрували злагоджену взаємодію Головного територіального управління ем ен ес України у Львівській області з органами управління і службами цивільного захисту міста під час виконання практичних завдань щодо захисту населення від надзвичайних ситуацій при підготовці до чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять. На основі проведених навчань було відзначено, що органи управління та підрозділи цивільного захисту Львівської області готові до виконання завдань з попередження, локалізації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у разі їх виникнення.
двадцять шостого квітня у дошкільному навчальному закладі номер дев'яносто два Личаківського району міста Львова відбувся показовий День безпеки дитини, метою якого було удосконалення теоретичних знань та практичних навичок вихователів у сфері безпеки життєдіяльності, спрямованої на формування свідомо безпечної поведінки дитини дошкільного віку у надзвичайних ситуаціях. У цьому заході взяли участь усі завідуючі дитячих садочків цього району, а також представники міського відділу освіти і Головного територіального управління ем ен ес України у Львівській області. Яким же було здивування усіх присутніх, коли до зали увійшло подружжя циган. Так розпочалось театралізоване дійство на тему «Безпека поведінки з незнайомими людьми», адже діти в силу своєї наївності легко піддаються впливу і таким чином поповнюють список жертв злочинців. Наступний етап заняття продовжило грайливе шоу танцювальних вогників. Стрімко увірвавшись в приміщення зали, діти захопили присутніх у вогневий полон. І лише завдяки обізнаності дітвора одразу ж зателефонувала у службу порятунку сто один. Вмить до місця виклику прибув маленький вогнеборець. Не витрачаючи ані хвилини, одразу ж взявся до роботи. За лічені секунди пожежа була ліквідована. У ході цього дійства дітлахи розповідали про небезпеку, яку може приносити полум'я, вказували на послідовність дій у разі виникнення пожежі чи іншого лиха. А щоб все сказане закріпилося, ще краще було розіграно казку «Коза Дереза», дії якої відбувались на прибудинковій території садочка. Згідно сюжету, головна виконавиця була настільки розсіяною, що, готуючи обід, забула виключити піч. Як наслідок, розпочалася пожежа. «Що робити?» – запитала вона у діток. Малеча хором заспівала «Телефонуйте у сто один». І враз перед дітворою з'явився пожежний автомобіль. Мужні вогнеборці швидко загасили пожежу і врятували казкову героїню. Цей виступ надав неабиякий прилив енергії дошкільнятам, які з цікавинкою розглядали рятівників, їх техніку й обладунки. Активна дітвора мала змогу приміряти пожежну каску, оглянути машину і зробити фото на згадку. Без сумніву, завдяки отриманим знанням, знаючи основні вимоги та маючи навики поводження в тій чи іншій надзвичайній ситуації, як в ранньому віці, так і в майбутньому, дитина не стане винуватцем їх виникнення і в будь-який час зможе допомогти і захистити як себе, так і оточуючих.